Служба безпеки України викрила та блокувала чергову масштабну корупційну схему. Цього разу на злочинах викрили керівництво Сумської обласної військової адміністрації. Як повідомляє прес-служба СБУ, посадовці привласнювали державні кошти, виділені регіону на ліквідацію наслідків бойових дій та обстрілів рашистів, зокрема на відновлення інфраструктури. За даними досудового слідства, у квітні 2022 року заступник голови Сумської ОВА спільно з керівником департаменту капбудівництва, призначення якого він пролобіював, організували схему розкрадання коштів, виділених Сумщині урядом. Серед об'єктів, які мали бути відновлені та відремонтовані за ці гроші, житлові будинки, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури, мости та дороги, які зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів. Для цього зловмисники уклали фіктивні договори на проведення відновлювально-будівельних робіт та свідомо внесли в кошторисну документацію ціни на будматеріали, які в 2-3 рази перевищували ринкові. Їхнє придбання відбувалося через спеціально створені ділками фірми-прокладки. Зокрема, задокументовано, що під час ремонту лише одного об'єкта зловмисники привласнили 1 мільйон 400 тисяч гривень. Наразі за матеріалами СБУ двоє чиновників отримали повідомлення про підозру. Тим часом тривають експертизи щодо ще 80 подібних об'єктів.